Новый станок. На ньому не робили. Коло нього лиш говорили. От, сверлілочка з учебного заведення. Но выглядить вона, мягко говоря, так, як будто вони построїли оту всю школу, в якій вона находилася. От, то слої краскы, ну, то як на дереві, знаєте, кольца постоянно діти красили. Покрашу, приведу у порядок, щоб був приятный внешний вид. Мотора нема, патрона тоже. В общем, будем решать. А так, в общем, всьо здорове. Але всьо равно не треба довіряти продавцям техніки з ДОСААФу, з консервацій всяких. Бо я знаю, як на новых КамАЗах, вездеходах появляються старі вбиті редуктора і подмінені рульові колонкы із обычных шосейнику. Так що довіряй, але провіряй.